Бонжорно, дорогенькі! Десятка знаменитостей, про яких ти ніхрінашеньки не сечеш. Отже, з мене десятка людей, а з тебе намагання вгадати, що за фрукт на розгляді. Значить так, як казав той тіп,
Let's get ready to rumble!
Амшель Маєр Ротшильд. Отже, родина Ротшильдів вважається найбагатшою ще за часів Наполеона. Сучасний стан оцінюється приблизно в 3 трильйони доларів. Якщо перераховувати, що належить цій родині, можна задовбатись. Але за кількістю їх статків, мабуть, чверть західної півкулі. Айшварія Рай. Такі відчуття, ніби зараз про порнозірку говоримо. Про зірку, але не порно.
Ой, Саша, ты ювелир.
Красуня, очі якої, мабуть, прекрасніші за очі самої Саші Грей. Фотомодель, акторка Боллівуду, міс Всесвіт та обличчя бренду L'Oreal. Раз ми вже про красунь, то нехай і цей пункт буде Like a Beautiful.
Shine bright like a diamond.
Тарман Шанмугаратнам. До бабки не ходи, а бачу, як ти вже знов про Боллівуд подумав. Давай дам невеличку підказку. Він міг би там з'явитися, не будь в нього важливіших справ, як, наприклад, займати пост президента.
Остановитесь!
Для справки неукам, Сингапур є четвертим основним фінансовим центром світу, лідером в декількох сферах економіки і, як ми всі любимо, має другий світовий ринок. Мет Грейнінг – це американський мультиплікатор, засновник серіалів «Сімпсони» та «Футурама». «Сімпсони» почали з'являтися на екранах в 1987 році, а зараз 2024 рік. Тобто 36 років він є засновником і головним творцем вище зазначених серіалів. З цього робимо висновок, що людина він точно не бідна. Стівен Гокінг звучить як щось акторське або письменник. Може, саме він зіграв отого дивака з «Вартових галактики»? Та де ж там? Англійський фізик, космолог та директор Центру досліджень космології Кембриджського університету. Стів Вульф, він же Лисий з Браззерс, 45 років. Знявся в понад 700 картинах. От кнури не стерся, а? Стів Вульф є пекарем вищої категорії. Полуфінал. Зберись, Рік Рубін. Чув десь? Чи не так? Якщо знаєш, хто це, сміливо став собі бал. Якщо ні, то слухай уважно. Бородатий дядько, завдяки якому стали відомі такі гурти, як Linkin Park, System of a Down, Red Hot Chili Peppers і навіть Slipknot і ще багато інших, тиснуть руку йому і дякують за купу бабла, яку заробив. І нарешті фінал. Микола Бортник. І давай разом подумаємо: письменник, архітектор, танцюрист. Хто зна, чому саме ці таланти не стали основними у співака Макса Барських, бо саме про нього зараз йде мова. Співає зашибісь. Про інше навіть не будемо говорити, бо яка різниця? Головне ж не це. Підписуйся, став лайк і напиши, кого з відомих я ще не згадав і про кого з справжніх зірок ти хотів би побачити великий спецвипуск. Бо мені не впадляк поборсатися в брудних історіях.